Доброго ранку! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І ми продовжуємо наші тайм-менеджмент зарядки, які стосуються того, як досягати власних цілей, як наш стан і настрій впливає на те, щоб ми дійсно досягли того, чого ми хочемо. І хочу налаштувати мікрофон, щоб ви мене краще чули, і буду ділитися з вами своїми спостереженнями власними про те, як дійсно, дійсно зробити так, щоб рухатися до власних цілей швидко, а головне в гармонії. Тобто, щоб ваш шлях до цілі був таким же приємним, викликав у вас таку ж наснагу, задоволення від життя, як і той кінцевий результат після того, як ви це досягли. Я весь час це собі нагадую і хочу нагадати ще раз це вам, що коли ви ставите перед собою якусь ціль, особливо якщо це якась ціль високого градієнту, тобто це та ціль, яка є для вас на даний момент складнішою, ніж ви все, що ви робили до того, і викликає у вас більше такого, знаєте, можливо, занепокоєння, страху, що у вас не вийде, що щось піде не так, що, можливо, якось обставини повпливають на процес досягнення і ви не зможете зробити все так, як ви собі хочете. Ось тут головне, що треба собі нагадати, це дві речі. Першу я вам уже сказала, це те, що ви повинні отримувати задоволення не тільки від шляху, коли ви, не тільки від результату, коли ви досягли вже цю ціль, але й від самого процесу досягнення. Тобто ви повинні кайфувати, ви повинні отримувати задоволення, ви повинні давати собі підтвердження. Тобто ви повинні на кожному кроці, на кожному етапі, якщо ви бачите, що десь ви зробили щось класне, що вже маєте якийсь проміжний результат, що вже чогось досягли, то обов'язково на кожному цьому етапі давайте собі підтвердження. Кажіть собі: я молодець, я це змогла, я це зміг, я можу. Цим самим ви будете додавати собі палива для того, щоб не опускати руки, а рухатися, продовжувати. І друге, що я хочу тут вам іще підкреслити, це те, що ви повинні Забула думку. Ви повинні, перше, це насолоджуватися не тільки результатом, а шляхом, а друге, ви повинні пам'ятати, що ви весь час можете змінити шлях досягнення цілі. І коли ми говоримо в компанії BogushTime про планування, то ми якраз вами і показуємо, що планування – це про гнучкість, що планування – це про шлях. І планування, ваш план, він повинен весь час бути гнучкий, він повинен весь час враховувати обставини, тому що можуть приходити нові можливості, так само, як і можуть приходити нові бар'єри. Але якщо приходять нові бар'єри, тут ми вам рекомендуємо не зупинятися. Тобто, якщо ви бачите, що на шляху до вашої цілі вас переслідує якийсь бар'єр або став ось так перед вами і не дає вам іти далі, заважає вам робити наступний крок, те, що ви робите, ви шукаєте тут і зараз в моменті, як ви можете з цим бар'єром взаємодіяти. Звісно ж, якщо ви його не заклали в планування, тому що саме на етапі планування, коли ви розглядаєте шляхи, яким чином ви можете досягнути тієї чи іншої цілі, от саме на етапі плану ми рекомендуємо вам закладати можливі варіанти, яким чином ви будете долати ті чи інші бар'єри на шляху до цілі. Тож, два нагадування. Кайфуємо від шляху, кайфуємо від результату і пам'ятаємо, що ми завжди можемо змінити шлях у напрямку до нашої цілі. І що план – це не жорстка конструкція, де ви просто написали, як ви будете це робити, і рухаєтеся ні кроку вліво, ні кроку вправо. Звісно, іноді потрібно включати дисципліну. Але дисципліна – це не означає, що відсутня розумність в тому, щоб рухатися до власних цілей. Тобто ви повинні враховувати ось ті всі обставини, які є у вас довкола. І ще тут я хочу звернути увагу на такий основний момент, щоб не було жертв на шляху до вашої цілі. Тобто є ще така помилка у багатьох людей, що коли вони собі ставлять ціль у якійсь конкретній сфері життя, то вони починають Не направляти увагу у всі інші сфери життя. І знаєте, так відсутність потоків енергії у інші сфери життя призводить до того, що ці інші сфери життя рано чи пізно просто відмирають. Тому що куди ми направляємо нашу енергію і нашу увагу, те перестає взагалі існувати у нашому всесвіті, те перестає взагалі існувати в нашій реальності. Тому, коли ви тримаєте фокус на цілі, коли ви хочете досягти певного результату в певній сфері життя, важливо зберігати ось цю гармонію і пам'ятати, що ви маєте потоки вашої енергії і вашої уваги направляти не тільки в цю одну сферу, яка наразі для вас найважливіша, а пам'ятати про іншу. І, звісно, ви можете для себе сказати, що от на цей рік у мене в пріоритеті побудувати кар'єру, побудувати свій власний бізнес, якось розвиватися в тій професії, яку ви для себе обрали. І ви дійсно повинні фокусуватися на тому, що ви для себе обрали. Але ми в BogushTime вам нагадуємо про гармонію, щоб ви пам'ятали, що якщо ви не будете турбуватися про ваше тіло, ваше тіло рано чи пізно нагадає про себе. І ваше тіло насправді це інструмент, який вас ще більше може прискорювати до досягнення ваших цілей. Тому важливо спати, тому важливо правильно харчуватися, займатися спортом, вигулювати себе, робити перерви між якимись задачами. Ви повинні пам'ятати про розвиток, особистісний розвиток. Ви повинні навчатися, ви повинні слідкувати за новими технологіями, тому що це теж може бути як додатковий такий інструмент, який буде допомагати вам зростати в вашій кар'єрі, якщо це ваша ціль, основна, на якій ви зараз фокусуєтесь. Ви повинні пам'ятати про сім'ю, про ваших рідних, близьких людей і направляти потік вашої уваги і енергії саме в цю сферу. Тому що якщо ви рік не будете взагалі спілкуватися з вашим оточенням, не будете спілкуватися з вашими друзями, не будете спілкуватися з вашими рідними і близькими людьми, а будете сфокусовані тільки на тому, що ви собі поставили ціль в сфері бізнесу і кар'єри, то рано чи пізно, просто коли ви прокинетеся, то ви можете просто бути в ситуації, коли уже знову потрібно буде весь фокус направляти туди, тому що просто без вашої уваги люди почнуть, взагалі забувати про ваше існування, і знову потрібно буде підтримувати цей зв'язок, якось його покращувати. І тому пам'ятайте про цю гармонію, пам'ятайте про принципові для вас речі. Тому ми і радимо вам застосовувати планування, гармонійне планування, Планування на основі прицільного тайм-менеджменту, який допомагає взяти ось ці всі компоненти, навіть ваш основний фокус, і не забувати про всі оці компоненти. І маючи 24 години, розставити в вашому розкладі всі-всі-всі задачі, які стосуються всіх напрямків вашого життя, всіх сфер вашого життя. І ви повинні, коли ви складаєте свій план на день, тому ми говоримо, що він повинен бути гармонійним. Гармонійним в якому плані? Він повинен враховувати всі сфери вашого життя, він повинен враховувати задачі, які ведуть вас до ваших цілей, і ви повинні розуміти, навіщо щодня ви робите ті чи інші кроки. І якщо ви навіть будете тримати фокус на чомусь одному і направляти 70% вашої уваги і енергії на якусь одну сферу, я привела сферу бізнесу, але це може бути так само сфера сім'ї, народження дитини, або це може бути якесь навчання, яке там у вас буде тривати 3 місяці, і ви будете поглиблено щось вивчати нове. Це може бути будь-що, або наразі для вас важливо тіло взагалі привести до ладу, і, можливо, ця сфера життя у вас зараз наразі найпріоритетніша. Тобто ви в будь-якому випадку щось обираєте для себе найважливіше, яке наразі існує в вашому житті. Але я вам нагадую, що ви не повинні забувати про всі інші вашого напрямку життя. І як конструкторі в вашому плані на день повинні включати задачі зі всіх сфер життя і хоч трошки уваги, трохи оцього потоку вашої уваги і енергії направляти у різних напрямках, щоб русла не пересохали і щоб кожен напрямок вашого життя ви підживлювали своєю енергією і він розвивався. Тому, коли сьогодні ви будете складати ваші плани на день, подивіться, щоб вони були гармонійними, але гармонійними для вас. Подивіться, чого ви хочете від життя, яке ви хочете життя вашої мрії, які є у вас цілі. І виходячи з того, складайте гармонійний розклад, який буде вас наповнювати, де ви себе будете відчувати в гармонії, в потоці, де ви будете насолоджуватися від того, що відбувається. А якщо ви відчуваєте, що вам потрібна в цьому допомога, якщо ви відчуваєте, що не можете по-новому починати взаємодіяти взагалі зі своїм часом, зі своїм днем, зі своєю енергією, то, по-перше, у нас вчора ми провели з Катериною Мілютенко прем'єру нашого нового бустера, який складається з 3 інтенсивів. Він складається з інтенсиву антидрама, де ми говорили про те, як взагалі підвищити рівень енергії. Він складається з інтенсиву Античас, де ми вчимо те, як розпоряджатися часом дійсно гармонійно, щоб все встигати, все в дужечках, все важливе для вас. І третій пункт, третій інтенсив – це інтенсив антихаос у грошах. Тобто, щоб у вас вистачало ресурсів і щоб ви правильно перенаправляли ресурси для того, щоб жити дійсно задоволення і гармонійним життям. То якщо вас цікавить даний інтенсив, ви б хотіли більш детально дізнатися, ми продаємо його як окремими пакетами, так і повністю три пакети ви можете собі придбати. І, до речі, ще одна така особливість, ми там застосовуємо штучний інтелект, тому у вас там будуть свої помічники, які вам будуть допомагати навести лад у всіх цих трьох напрямках в часі, в грошах і в енергії. Тому, якщо цікаво, пишіть антихаос в коментарях, і ми більш детальніше вам розкажемо, про що йде мова. А ті, хто у нас вже навчався, ті, хто знає, як робити розклад свого дня, як планувати гармонійно, нагадую, складаємо списки задач, рахуємо, скільки часу ми будемо витрачати на ту чи іншу задачу, не забуваємо підраховувати тайм-калькуляцію і дивитися, чи вистачає нам 24 години, щоб все зробити, що ми сьогодні плануємо зробити. І після того малюйте ваш розклад, що за чим ви будете сьогодні виконувати, і втілюйте це в життя, отримуючи задоволення не тільки від результатів, які ви сьогодні досягнете, а й від самого процесу того, як ви будете це робити і з яким підходом ви будете це робити. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою, незважаючи ні на що. З вами була Юлія.